Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед Orbea Onna сорок. Велосипед на двадцять дев'ятих колесах на алюмінієвій рамі. Є чотири розміри рами S, M, L, X L. Є також різні забарвлення. Зараз ви бачите такий чорний глянцевий. Так виглядає. Як ви можете бачити, на велосипед можна встановити фляготримач, насос. Нижнє перо проклеєно плівкою. Також можна встановити багажник. Троси заховані всередину рами. Є такі матові вставки. Рульовий винос алюмінієвий на чотири болти. Е, кермо широке сімдесят чотири сантиметри. Також на кермі ми бачимо манетки Shimano Alivio два на дев'ять, а також гальмівні ручки Shimano, гідравліка і м'які гумові гріпси. Вилка у велосипеда алюмінієва Suntour X C T з ходом сто міліметрів, має гідравлічний локаут та регулювання жорсткості. Покришка широка два двадцять, кенда з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода і втулка на ексцентрики алюмінієва Shimano з кріпленням, е, ротора Center Lock з гарним накатом. Ротор і передній, і задній по сто шістдесят міліметрів. Так виглядить гідравліка Shimano ем те двісті. Ведуча пара тут на дві зірки з алюмінієвими шатунами. Зірки двадцять два і тридцять шість зубів. Передній перемикач також Alivio. Каретка тут картридж на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Altus. Це вже Shadow Line. Дев'ятишвидкісна касета одинадцять тридцять шість. І задня втулка також Shimano на ексцентриках. Так виглядають задні гальма. Алюмінієвий підсидільний штир на два болти. Сідло такої спортивної направленості Selle Royal.
Гарний велосипед. Ціну зможете подивитися на сайті. Більш детальну інформацію також можете глянути на сайті. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.